Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні відбувся черговий саміт Україна – Європейський Союз. Відбувся у Києві, у нашій столиці. Ми маємо доволі конкретні домовленості з нашими партнерами про те, як Україна стане ще ближчою з Європейським Союзом. Цей ранок в Україні, як і багато інших, почався з повітряної тривоги. Цей день, як і багато інших, минув у надзвичайно жорстоких боях на фронті. Але все одно цим вечором можна сказати, що Україна йде до своєї мети. Ми зберегли українську свободу, ми захищаємо цінності України. І ми досягнемо цілей нашої держави, європейських цілей нашої держави. Сьогодні дуже відчувалась впевненість у цьому під час саміту. Ми говорили і говоримо вже як учасники європейської спільноти. І працюємо, щоб зафіксувати це де-юре. Про що конкретно ми домовились сьогодні? Є розуміння, що почати переговори про членство України в ЄС можна цього року. Є розуміння партнерами також і того, що цього року маємо, як і торік, незмінно посилювати оборонну підтримку нашої держави і тиск на Росію, зокрема санкційний тиск. Ми говорили сьогодні про 10-й санкційний пакет Євросоюзу, який зараз готується. Є наші пропозиції щодо цього пакету. Сьогодні ми їх озвучили партнерам. Обговорили зміни в інституціях нашої держави, які ми здійснюємо і які ще готуємось здійснити. Обговорили фінансову співпрацю. Звичайно, обговорили відновлення інфраструктури і, в першу чергу, соціальної та енергетичної. Також реалізацію нашого плану Fast Recovery Plan. Те, що треба відновлювати вже зараз. Я дякую Єврокомісії за рішення про мільярд євро, який буде спрямований саме на Fast Recovery. Готуємо більшу інтеграцію України до внутрішнього ринку ЄС. Це більші доходи українських компаній, більше виробництво та робочі місця в нашій країні. Це доходи державного і місцевих бюджетів. Тобто це те, що робить Україну реально міцніше. І для мене дуже важливо, що є конкретика і по таких напрямках, як, наприклад, заміна системи дитячих інтернатів в нашій країні іншою системою, більш цивілізованою та дружньою для дітей, які, на жаль, не мають батьківського піклування. У дітей має бути родина, виховання дітей в дитячих будинках сімейного типу. Це точно значно краще, ніж стара система інтернатів. Ми зробимо цю реформу разом з Євросоюзом. Буде створений відповідний офіс, який буде відповідати за цю реформу, і вже окреслені попередні домовленості щодо цієї реформи. Я вже звітував про різні Домовленості щодо нашої формули миру. Це конкретні 10 пунктів, реалізація яких точно дозволить відновити нашу територіальну цілісність і безпеку не лише України, а усієї Європи та міжнародного правопорядку. Тобто відновити все те, що руйнує агресія Росії. Сьогодні ЄС офіційно підтримав українську формулу миру. Це зафіксовано у підсумковій заяві саміту. І ми домовились про конкретну допомогу з боку ЄС в реалізації нашої формули миру. Це вагомий дипломатичний здобуток. І ми робимо все, щоб агресія Росії стала самовбивчою для неї. Ситуація на фронті залишається дуже тяжкою, особливо на Донецькому напрямку. Я дякую усім нашим воїнам, які витримують жорсткий тиск окупанта, які чітко і повно виконують завдання по захисту наших позицій, і які навіть у таких тяжких умовах, які на передовій зараз дають Україні хороші новини. Зокрема, дякую 10-й гірській штурмовій бригаді за успішні контрнаступальні дії на Донеччині. Дякую бійцям 54-ї окремої механізованої бригади за хоробрість і справжню українську стійкість в боях за Донбас. 81-ша окрема аеромобільна бригада та 66-та окрема механізована бригада. Я дякую вам, хлопці, за захист Луганщини та сталеву міцність. І окремо хочу відзначити наших нацгвардійців, 3-ю бригаду оперативного призначення Нацгвардії, хлопців, які успішно мінусують ворожу авіацію на Донеччині. Дякую вам. Дякую усім, хто воює за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нам захищатись від окупанта. Дякую усім, хто посилює наші міжнародні позиції і допомагає отримувати зброю для України. Сьогодні ж говорив у Києві з міністром оборони Польщі. Він разом з іншими партнерами та міністром оборони України взяли участь вже у третій зустрічі держав-учасниць нашої танкової коаліції. Ми робимо все для якнайшвидшого отримання нашими воїнами сучасних танків. І сьогодні ж Сполучені Штати Америки оголосили про черговий великий пакет оборонної підтримки для нашої держави. Я дякую президенту Байдену, усім друзям свободи в Конгресі і кожному американцю за цю відчутну підтримку. Тепер разом маємо працювати над максимально швидким постачанням цієї допомоги в Україну. І ще одне.
Є чергові санкційні рішення Ради національної безпеки і оборони нашої держави щодо тих, хто працює на російську агресію. Відповідні укази про введення в дію рішень РНБО вже підготовлені. І окремо дякую співробітникам СБУ, ДБР, Національної поліції, Офісу Генпрокурора за нові кроки по відновленню справедливості після дій від тих, хто не зрозумів, що на державних посадах працювати треба лише на інтереси держави. Слава Україні!